Підписуйтесь на мій канал, тут дуже багато смачного. Натерти чотири яблучка, додати дві столові ложки цукру та кориці за смаком. До чотирьох яєць додати дрібку солі та сто тридцять грамів цукру, збити. Потім додати сто двадцять грамів борошна та одну чайну ложку розпушувача. Добре перемішати. На противень, застелений пергаментом, викласти кусочки масла та яблучну начинку. Потім вилити тісто та добре розгладити лопаткою. Випікати при температурі сто вісімдесят градусів двадцять п'ять хвилин. Покласти пергамент на рулет та перевернути синійку. Потім здерти цей пергамент і скрутити в рулет. Смачного!